Зараз на території Курщини воює приблизно 70-тисячне угрупування об'єднаних російсько-північно-корейських військ. 11 тисяч з Пхеньяна і, відповідно, 59 тисяч – це російські військовослужбовці. Ми зайшли туди, щоб в рамках маневреної оборони знищити чим більше ворожого наступального потенціалу. Я вважаю, що ця місія української армії виконана повністю. Як буде вона далі діяти, чи буде залишатись на території Курської області, чи ні, ми дізнаємось пізніше зі зведення українського генерального штабу, але те, що тут зараз українська армія перетворює на попіл тисячі і тисячі російських військовослужбовців, нищить їх озброєння, військову техніку, бронетехніку, це очевидно. За минулу добу вони втратили понад 1500 своїх вояків вбитими та покаліченими. А якщо ми візьмемо в історичному проміжку до 6 діб, то таких втрат понад 15 тисяч. Тобто за останні 10 діб жодного дня не було такого, коли рівень ворожих втрат сягав нижче позначки 1500 вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Це призводить до вихолащування російських штурмових можливостей.